Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо робити бомбу, яка пригає. Дивіться, як вона робиться. Скрещуємо так палички, надягаємо резинку і робимо такі оберти резинкою. Має робитися такою іксом, такою ніби рогаткою. Це дуже легко і недорого. Саме головне. Має вийти ось таке. Ось така штучка. Бачите? І дивіться. І ми натягуємо сюди. Так, один, два, три. Після чого його ось так опускаємо. Тобто беремо за низ і розводимо його. Після чого нам треба лише дотовхнути його трошки. І буде ось така у нас бомба, яка пригає. Дивіться, ми її ложимо, отак розводимо і бабух. Давайте я ще раз покажу, як вона працює. Ложимо, прижимаємо, відпускаємо. Ось така прикольна у нас вийшла іграшка. Робиться вона з двох резинок і двох зубочисток. Таку іграшку буде цікаво. Якщо ви самі вдома, то нею буде цікаво погратися. Да. Отака іграшка. А ви ставте лайки, підписуйтесь, і може я повернусь знову до Ютуба. А зараз всім пока!